Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – то гордість держави, а навчання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні у мене є помічник, це Владік. Ми будемо гратися. А гратися знаєте чим? Манкою. З манкою є багато незвичайних ігор. Отже, для нашої гри нам сьогодні знадобиться піднос для манки, сама манка, фігурки. У мене машинки, можете взяти різні іграшкові фігурки, а також картки. Я виготовила їх сама. Намалювала фігурки різної форми, які дитина зможе відтворювати на манці. Отже, давайте привітаємося з манкою і скажемо чарівні слова. Я з тобою буду гратись і не буду розсипати. Зараз покладемо наші ручки на манку і зробимо відбитки наших ручок. Ось так. Тепер набираємо жменьки манку і зробимо маленькі горбики. Насипаємо. У Владіка вийшло багато маленьких горбиків. Зараз наберемо багато манки і зробимо один великий горбик. Зараз пальчиком намалюємо доріжки для машинок і спробуємо проїхатись по них. Спочатку одну доріжку, де машинки будуть їхати одна проти одної. Тепер у нас дві доріжки, де машинки будуть їхати кожна по своїй доріжці. Зараз ми спробуємо гратися з картками. Малюємо малюнок, як на картинці. У нас дві хвильки. Струшуємо манку, вирівнюємо поверхню і спробуємо намалювати сонечко.
Не забуваємо струсити знову піднос, щоб вирівняти поверхню. І продовжуємо малювати фігури, які в нас намальовані на картинках. Продовжуємо малювати різні фігури. Зараз у нас 5 паличок, тобто драбинка. Струшуємо піднос і малюємо дві полосочки. Тепер спробуємо намалювати іншою ручкою. Дітки, сподіваюся, вам дуже сподобалися ігри з манкою, але запам'ятайте, що ваші ручки після таких ігор мають бути чистенькими. Бажаю всім гарного настрою, а я буду з нетерпінням чекати фотозвіти ваших ігор. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.